І так, будемо згадувати про так звану шпитальну капличку. Насправді дуже давню і особливо для Тернополя. Чому? З того, що я читав, спогадів старожилів, не мала конфесійної приналежності до війни, належала, звичайно, що до сучасної першої лікарні, і дуже довго будувався сам комплекс. Тобто це давній довгобуд ще 19 століття. <clears throat> Маємо чи не єдину, та напевно, що єдину довоєнну фотографію. Логічно було вважати з її відкриття. В повоєнні роки знаходилася в хащах. Ось видно є тільки частинку фрагмента.
Ну, паркан приблизно так на тій фотографії, що знятий під час відкриття, то паркан після війни оставався такий високий.
Яке було практичне, як ви вважаєте?
А практичне примінення, то завжди казали, що там є трупарка. Тобто, якщо хтось помирав в лікарні, звозили туди. Не знаю чому, чомусь дуже сильно пахло газом коло тої каплички. Чи то, може, був не газ, а нам дітям здавалося, що то газ, а можливо, то був типа формаліну, щось, знаєш, що з трупами пов'язане. Ну там був такий запах, як вроді би газ, дуже сильний. Ну і всі казали, що є трупарка, що там збирали трупи.
Тобто первинно просто був стилізований морг, ну так під капличку.
Ну, в общем, да.
А коли, цікаво, коли воно перестало,
Я не можу гарантувати, що там був морг і за польських часів.
я читав, що був. Так само, старожили згадують, що був.
Був так. А я думав, що там просто капличка була.
Чи проект відновлення.